Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні у нас автомобільчик вже дуже популярний став на нашому каналі. Це Skoda A сім. Вони до нас їх їдуть дуже багато з різних точок України, різні е, роки, різні пробіги, але Шкоди заполонили наш канал. Вибачайте, хто може хоче щось другого побачити, будемо щось вставляти, але Шкод дуже багато і будемо про них частіше викладувати відео. Це A сім, дев'ятнадцятий рік, уже не сімнадцятий, не шістнадцятий, дев'ятнадцятого року. Мабуть, це рестовий варіант. Я не дуже знаю, чи це рест чи ні, мабуть, ресті. І на промивці системи охолодження з додатковою ще послугою, яку ми надаємо в літньо, там, скажімо, весняно-літній період. І сьогодні о, вже початок, кінець березня, можна сказати, і ми розпочинаємо надавати таку послугу, як промивка радіаторів зовні з розбором касетою і з можливим заміною радіатора кондиціонера по бажанню. Хто хоче, хто не хоче, але на нашу думку, якщо вже туди лізти, якщо розбирати касету, все вимивати, навіщо залишати старий радіатор кондиціонера? Вже тоді його міняти. Тут якби не дуже плачевна ситуація з радіатором кондиціонера, але низ його посічений. Можна ще залишити на якийсь там, на якийсь період поїздити, але власник цього автомобіля хоче, ну прям, знаєте, коли хочеться, щоб просто без питань, щоб все було так, як треба, і хочеться от новий радіатор кондиціонера. Тому ми будемо його, мабуть, все ж таки змінювати. Ще поглянемо на нього, розглянемо і будемо мити радіатори ззовні. І також виконувати повну промивку системи охолодження. Тепер із цікавого. дев'ятнадцятий рік, зараз двадцять п'ятий. Можна сказати, що машині п'ять років. І що ми маємо? Маємо таку проблему. Зняли е, ці конектори з пічки і там бачимо наліт. Наліт бордовий такий, уже о, весь алюміній, цей метал обліплено ним. І звісно, що воно виражається ось вам і у фільтрі. Оце з радіатора пічки. І думали, що буде зовсім трішки, а тут його вже подивіться скільки. І лізе, і лізе, і, і летить, і летить. Така ситуація.
Казалось би, не повинно було бути бруду, але він є. Що це, про що це свідчить? На пробіг автомобіля на панелі приладів двісті тридцять, і тільки не так давно власник замінив помпу. До речі, помпу поставив без кільця. Тобто маємо ситуацію, коли в автомобіль встановлена помпа. Це, мабуть, робить Китай їх, не знаю точно, ну, відомі виробники не роблять без кільця. Оце кільце, що повинно давати пришвидшений нагрів е, автомобіля, його просто немає. Воно без нього йде, обманка тут стоїть на, на клапан цей, і немає кільця. Власнику немає з чим зрівнити. Він каже, що є тен встановлений під торпедою, наче як іде тепло на початку, і він не відчуває там, скажімо, як воно там на самом ділі, як двигун прогрівається, там, чи швидко, чи не швидко, тобто немає йому з чим зрівняти. Але є чітко люди, які вже пройшли цей момент, у них була помпа з кільцем, як воно швидко грілось, і коли вони поставили без кільця, вони замітили набагато довший прогрів. Особливо, коли по місту, це просто капець, ви проїдете до десяти кілометрів на помпі без кільця, і двигун не прогріється взагалі, ні, нікуди не вийде, ні на яку робочу температуру, ще його гріти і гріти. І це якби шкодить двигуну. Не, не вихід на робочу температуру, ну, пришвидшений, буде більший брати розхід, і, і по екологічним нормам гірше буде, і по всьому. Тобто робіть для себе висновки, якщо ви ставите помпу без кільця, на машині треба їхати. Не треба їхати до десяти кілометрів. Треба завів, прогрів і погнав. І погнав, ну навіть не то, що прогрів, трішки там продерчав хвили, пару хвилин і поїхав. Їдеш, їдеш, і, і тобі, в принципі, все рівно, ти вийдеш на робочу температуру, якщо в тебе пробіг двадцять-тридцять кілометрів, п'ятдесят, хоча б там до ста, кудись треба їхати в інше місце, то да, без питань, можна ставити помпу без кільця, якось воно буде. Ну, а тут ситуація у нас отака. Подивимось, що дає радіатор пічки, чи дає він взагалі нормальне тепло в салоні, що там з ним, особливо по правій стороні. Попередньо тестуємо результати промивки. Права сторона сімдесят один і п'ять, і шість до сімдесяти двох доходить. Середній лівий сімдесят сім.
Працювали ще з півгодини апаратом, і ви бачите, яка ситуація. Оце тепер показники оригінального радіатора пічки. Бо на початку було дивно, що сімдесят два по правій стороні. Явно ще радіатор ніхто тут не міняв. Тож маємо чудові показники. Серединка правий сімдесят дев'ять під вісімдесят, права сторона сімдесят п'ять і шість. Ну от, оце показники оригінального чистенького радіатора пічки. По правій стороні сімдесят шість, сімдесят п'ять, це його. А от сімдесят, і сімдесят один і сімдесят два це показники Нісенса. От він там трішки слабіше гріє. Все супер. Тепер ми задоволені результатом. І можна переходити на інші контури системи охолодження. Так, по черзі переходимо на різні контури. Низькотемпературний контур більш-менш. Була, був бруд не дуже багато, а от там, де головка блока, яка сполучена із радіатором пічки, оттуда сипить. Сипить і нормально бруду. Тобто була проблема з помпою, однозначно, тут можна навіть не гадати, з помпою явно була проблема. Гарно, що власник замінив, але ж вже, мабуть, було вже все произошло, як кажуть. Все вже випало вже в осад, пішов, пішла накипь яка-то по, по цьому контуру. Ну, в інших контурах більш-менш нормально. Ще працюємо, миємо систему. Контур з головкою блоку вже почистили фільтрів три-чотири і знов ще, бачите, підкидає. Є проблема в ньому. Можливо, тут е, сумісна проблема і з помпою була проблема, і підмішування заміс антифризів, неповна заміна. Ось бачите, накипів багато, удаляється потрошку, але треба час, щоб її зібрати. Розібрали вже перед автомобіля, зняли бампер, розібрали всю касету. Така ситуація от перед вами. Ось у нас лежить ну, окремо основний радіатор. Перейду зараз, покажу. Ось він у нас стоїть. Це його внутрішня частина, ось наружна. Наче непогано, да? Ну, більш-менш там тут трішки є якогось бруду, але він якби самий захищений. Перед ним іще стоїть радіатор інтеркулера і низькотемпературного контура, і ще стоїть радіатор кондиціонера. Тепер перейдемо Назад. Ось у нас цей бутерброд із радіатор інтеркулера з кондиціонером. Бачимо, низ висипається, посічений конкретно так, верх ще більш-менш. Тобто половина радіатора вже посічена. Ну, чи можна так експлуатувати? Ну, звісно, що можна, але ж тут якби, якщо має власник гроші, чи ви там дивитесь і думаєте, міняти чи не міняти, і є можливість замінити, то чого б і не замінити. Я б, наприклад, теж придбав автомобіль за немаленькі кошти, поставив би новий радіатор кондиціонера. Знімаємо його. Зараз я, ми вже його від'єднали, і я просто так от вам його скину. І тепер <clears throat> дивимося, що тут. А тут уже картина, вже бачите, вже більш забруднення. Забруднення йде, низ поверхність вже он листя набрало, вже земля запаковує радіатор цей інтеркулера, і верх теж вже підбирається. Тобто бачимо, що цей радіатор потребує промивки. Так, він просвічується, наче як, а низ уже не просвічується. От внизу є проблема. Тобто будемо мити радіатор основний і інтеркулера ззовні, на зовнішніх сторонах і між сотами, а цей радіатор кондиціонера будемо замінювати. Замінювати будемо на ен ер еф. Ми їх часто ставили, вони такого чорного кольору. Непогані радіатори за свої кошти. Так, не оригінал, оригінал стоїть космос, як кажуть, набагато дорожче. Заміним, буде ходити. Отже, приступаємо до промивки зовні радіаторів. На наступний радіатор наносимо хімію. Чекаємо, хай вона попрацює, і потім промиваємо з двох сторін. Спочатку на вулицю, все виганяємо всередину, як забивалось, потім з іншої сторони.
Подивимось один радіатор, покажу вам. О, супер, проглядується гарно, верх-низ, це інтеркулера. Ще всередині є вода, висохне при прогріві. Цей теж порядочок, красиво, все чистенько. Також перед встановленням обов'язково поставити нові резинки. Старі є старі, нові є нові. Міняємо на нові, ставимо назад, збираємо. Також власник виявив бажання замінити термостат. Термостат вже достали, бачимо. І тут стоїть е, такий пластиковий термостат, такий на триногі такий. Будемо ставити оригінал нуль чотири Л сто двадцять один сто тринадцять С. Отак він у нас виглядає. Оригінали завжди такого коричневого забарвлення, коричневі, а замінники там малі будуть чорні. В даному випадку ставимо оригінал. Ставимо на місце, збираємо систему, збираємо передок, все збираємо і вже покажу, як все заправ... заправлятимемо антифризом. Так, перед тим як ставити бампер, покажу вам, як виглядає щойно встановлений новенький радіатор <clears throat> кондиціонера. Чорний колір, так, знаєте, не знаю кому як, нам подобається, красиво. Ну, це ні на що не впливає колір, але красиво. Збираємо бампер, ставимо підсилювач цей пінопластовий і будемо вже заправляти антифриз. Все зібрали, триває вакуумна заправка антифризу. Заправляємо, як завжди кажу, тут більше восьми літрів води. З машинах без вебасто, ой, води, антифризу. З машинах з вебасто ще плюс літр, дев'ять і два, дев'ять і три, без вебасто вісім і два, вісім і три. До речі, власник <clears throat> виявив бажання замінити бачок без силікату. Поставили новий замінник, непоганий, гарної якості. І ще один момент, а то завжди просто кажу, там бачив в коментарях, що деякі пишуть, типу, от той бачок можна було не міняти, там по зовнішнім признакам, все вірно. Дивіться, покажу, щоб ви знали. Ото, а то деякі навіть люди там дзвонять до нас і кажуть, де той силікат, я щось його не бачу, де він там знаходиться. Простий, простий признак. Отак підходите до бачка, відкриваєте і дивитесь зверху і звертаєте увагу на отакий ось відвод. Це відвод стравлювательний, тобто він через цей буде канал викидати залишки антифризу, і він отак уходить на бік, і він зверху. Такий бачок не має другої стінки всередині. І в такому бачку, якщо навіть є силікат, він достається. Тепер далі перейдемо до цих бачків, що у нас тут Лежать. Бачимо, ось о, дирка внизу, тобто іде цей канал, зливається вниз під бачок. Зверху немає збоку цього, цього відвода. Оцей бачки, ось оце силікат в них за другою стінкою знаходиться, не міняється. Також є варіанти, не знаю, цей, не цей. Ні, тут, тут всі не міняються, але навіть є варіанти, коли власник все рівно приїжджав своїм бачком, навіть якщо там силікат можна було витягнути, чогось захотів, виявив бажання його замінити. Можливо, на тому, в тому відео і сказав чоловік, що можна було не міняти. Тут якби вже від власника залежить. Але оці бачки, що тут лежать, з другими стінками, силікат не витягується. Ще раз показую. Є такий, бачите, наплив зверху відвод. І немає. Якщо немає, силікат за другою стінкою, бачок під заміну. Бачив навіть на просторах інтернету, коли кажуть, можна взяти, нагріти чим-то стінку, розплавити отак через бачок, чимсь зачепити, витягнути той силікат. Ну це капець, ну, на наш погляд, просто жесть. Виплавляти там чим-то, той пластик кусочки потім, чи не будуть вони відпадати, як воно все получиться і тому проче. Ну, я б не радив цією фігньою займатися. Є бачки нормальні, поміняв і поїхав. Хто хоче оригінал, звісно, оригінал дорожче стоїть, але це якість гарна. Заправка триває. Так, прогріли автомобіль, по правій стороні сімдесят три і п'ять, вийшли, ліва сімдесят вісім. Термостат відкрився, не будемо вже далі догрівати. Бачимо, після промивки е, випаровуються, а вам може не видно, трошки димок іде, радіатори після води. Це нормальна ситуація, випарується. Так виглядає бачок, антифриз. Ну, все зробили, все замінили. Оце цей проблемний радіатор. Ну, ви бачите, тут уже так конкретно він посічений, ось о, такий вже, ось воно вже проситься випадати. Чи можна ж його ще експлуатувати? Ну, я думаю, що е, коли <clears throat> зовсім голяк, як кажуть, нема грошей за що міняти, то можна і на такому їздити, але я б радив би міняти посічені радіатори. Вже трішки попрацював, трас побачив. Зараз стоїть новий, власник від нас їде на заправку системи кондиціонування і далі буде вже експлуатувати автомобіль.
Також дуже коротко про ще один автомобіль Skoda A сім. Це вісімнадцятий рік. Перед ця машина, що ви дивились, дев'ятнадцятого, а ця вісімнадцятого. Рік різниці, там плюс-мінус те саме все, але це один і шість. Перед вами була два нуль, тут один і шість. Різниця є по системі охолодження саме в радіаторній ча-, частині. Ви бачите, там стоїть бутерброд із повноцінного великого радіатора інтеркулера. І, е, тобто вони йдуть три. Тут же, е, зменшили вони цей бутерброд. Як зробили? З-, зменшили основний радіатор, ось його, він не до кінця, не донизу. І знизу зібраний радіатор інтеркулера. Теж водяний, по ньому теж іде антифриз, все те саме, тільки що стосується радіаторів. Сам по собі радіатор кондиціонера такий же самий, а от основний радіатор інтеркулера відрізняються по своїй, е, розмірам. Вони тут маленькі. Що ми тут маємо? Маємо посічений теж радіатор передній, і, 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 і кондиціонера знімаємо, і перед вами відкривається така картина. Бачите, дуже багато сміття, напхало його вже. Оцей інтеркулер, дивіться, вже зас-, засмічений добряче такий. Будемо, е, промивати теж ці два радіатори, миємо, радіатор кондиціонера міняємо. Все те саме. Е, в цьому відео хотілося і цей автомобіль відразу показати. По системі охолодження теж промивали, порядочок, двісті тридцять пробігу, немає питань. Пічка гріє огонь, трішки бруду було, незначна кількість. Система має гарний стан. Миємо ці радіатори, збираємо на автомобіль і вперед. Це так коротко, дуже про цю шкоду, нічого особо розказувати, щоб ви розуміли, що ми надаємо таку послугу, як розбір повністю передка, розбор касети, винімання радіаторів, промивка їх і заміна радіатора кондиціонера. Майте на увазі, готовте сани, як кажуть, влітку, а тут навпаки, готуйте коня до літа. Вже можна починати займатися цією процедурою. Все тоді, на все добре. Закінчуємо. Дякую, що переглядали. Це була Skoda A сім дев'ятнадцятого року з пробігом двісті тридцять тисяч на повному комплексі, промивка системи охолодження всередині, також із мийкою радіаторів, касетою, касети радіаторів, заміною радіатора кондиціонера. Все повністю надали такий комплекс, який будемо надавати весняно-літній період. Хто хоче, звертайтесь, зробимо і вам. Бажаю вам мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!